Вітаю вас, друзі, на занятті з грамоти. І сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком та літерою. А що це за літера, вам треба відгадати. Я називатиму слова, а ви уважно слухайте, який звук є першим. Очі, огірок, окуляри, олень. Який звук є першим? Правильно, це звук О. А скажіть, будь ласка, він голосний чи приголосний? Звісно ж, голосний. Давайте проспіваємо О. Тому на письмі він позначається буквою О. Може стояти як на початку, всередині, так і в кінці слова. Може бути великою та маленькою. Зупиніть відео та спробуйте прочитати літери, які ми вивчили раніше. Добре, молодці. А давайте пограємо в гру «Спіймай звук О». Я називатиму вам слова, а ви плескаєте тільки тоді, коли чуєте звук О у слові. Готові? Тож почнемо. Курка, вухо, банан, кіт, колесо, яблуко, морозиво. Чи впоралися ви з завданням, як вважаєте? Добре. А тепер зупиніть відео. Перед вами є текст. Необхідно знайти всі літери О та порахуйте, скільки їх. Давайте визначимо з вами місце звука О у словах. Оса на початку, слон всередині, мило так, в кінці слова. Ваші оченята вже стомилися від гаджетів, тому давайте трошечки відпочинемо. Проведемо гімнастику для очей.
Ну що ж, давайте з вами пригадаємо, з яким звуком та літерою ми сьогодні познайомилися. Так, це звук та літера О. А тепер давайте з вами поглянемо на ілюстрації та подивимося, на що схожа буква О. Ну, дуже схожа на кільце, на круг, на сонечко та на кульку і, звісно ж, на смачненький шоколадний пончик. Я вам дякую за увагу та сподіваюся, що це відео для вас було повчальним та корисним.